В Україні вже почав діяти закон про зниження акцизу на вживані авто з-за кордону. У Верховній Раді переконані, відтепер цей транспорт для людей стане доступнішим.
Цей закон саме стосується дуже багатьох українців і саме дасть можливість заощадити, тобто не витратити частину коштів, які вони збиралися витратити на покращення там транспортних засобів і залишити в своїх родинах. Я думаю, що той закон, який відчує українці, схвально до нього віднесуться, незважаючи на ті застереження, які навіть є.
Закон і справді дає можливість економити, проте не всі зможуть скористатися такими перевагами у розмитненні.
Цей закон стосується тільки ввезення дорогих автомобілів. А хто має до п'яти тисяч доларів, до восьми тисяч доларів, як їздив на вітчизняних автомобілях, на наших «Жигулях», так і буде їздити. Закон стосується автомобілів, які мають п'ять років. А п'ять років автомобілі за границею вартують, ну, більше десяти тисяч доларів. Туди лягає ще привозка, дорога, все-таки йде мінімальне розмитнення. І тут він все одно виходить десь біля дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів, і ніхто собі такої з пересічних українців, з сільського населення не зможе купити, тому що ви знаєте, яка в нас в Тернополі зарплата.
У законі є ще декілька суттєвих нюансів. По-перше, власник повинен купувати авто особисто. По-друге, один власник може купити лише один автомобіль. По-третє, перепродати його він не зможе.
Інше питання, що є величезна категорія людей, які просто займалися як промислом перегонкою автомобілів в Україні. Цей закон передбачає, що кожна людина, яка хоче скористатися цією пільгою, ми будемо так говорити, повинна самостійно пригнати цей автомобіль на територію, на митну територію України і сама його розмитнити. Я думаю, що це з однієї сторони може спричинити певні е, такі труднощі в плані розмитнення, забирання зайвого часу у недосвідчених людей, але тим самим дасть можливість спробувати кожному українцю, як це відбувається.
Це дуже добре, це не буде робитися для, для того, щоб на тому робили бізнес. Але я думаю, що наші українці дуже розумні, кмітливі, і вони знайдуть всякі шляхи, щоб давати доручення, передоручення, щоб робити, щоб все одно заробляти на цьому гроші.
Додамо, усі вищезгадані обмеження для автомобілістів будуть дійсними лише до кінця дії закону, тобто до кінця дві тисячі вісімнадцятого року.